Схід і захід разом, Україна єдина країна. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українців, усміхнеться доля.
Із виконання національного гімну розпочали садити дерева учні Житомирського центру професійно-технічної освіти та вихованці Житомирського навчально-виховного комплексу номер 34 «Гармонія». Ялинки та сосни саджали разом і малюки, і студенти із єдиною благородною метою – показати усім, як уміють дружити діти, і саме у них потрібно навчитись порозумінню і дорослим.
От сьогодні з якими почуттями саджаєш?
З любов'ю і показати, що дорослі і діти ми разом, що Україна єдина.
Подивіться, яке ми гарне деревце посадили. Я робила, щоб було свіже повітря, щоб було гарно, щоб всі, хто проходив цю вулицю, дивилися і бачили, які гарні дерева ми посадили.
Сьогодні ми не можемо дивитися спокійно, склавши руки на те, що робиться в Україні. І тому наш захід присвячений єдності України.
Ідею проведення такої акції запропонували саме учні, зазначив викладач Центру професійно-технічної освіти Іван Коцута. А це означає, що молоде покоління виховується у патріотичному дусі та з чітким розумінням про те, що сила народу у його єдності.
От ми дуже дякуємо Житомирському лісництву, яке відгукнулося і дало нам саджанці. Дякуємо діточкам садочку, які також прийшли допомагати садити ці деревця. І ми думаємо, що збережемо нашу рідну Україну.
Ми сьогодні не випадково саджаємо ці ялинки, ми хочемо зробити свій внесок у відродження України. Вишиванки ми вдягнули також не випадково, тому що ми всі проти війни. Вишиванка набагато краще, ніж камуфляж. Ми проти війни. Україна – єдина країна!